Замість скверу і дитячого майданчика на цьому місці мала бути дорога. Та місцевим мешканцям вдалося відстояти місце під зелену оазу.
В зв'язку з Євро 2012, щоб прискорено потрібно було розгрузити площу Шевченка, вирішили дорогу провести замість парка. Ми поставили палатки і протестували проти проведення дороги і хотіли і просили, щоб залишили нам парк.
Тепер це одна з 27 екологічних зон Оболонського району, розповідає голова адміністрації Василь Антонов. При цьому наголошує, що до кінця місяця жителі району отримають ще 3 сквери. Під час об'їзду території комісія з благоустрою побачила нові огорожі, клумби, дитячі і спортивні майданчики, відзначили також чистоту і охайність усіх ділянок. І це незважаючи на те, що маршрут об'їзду тримався у таємниці.
Райони не знали нашого плану. Ми максимально приблизили до несподіванки. І вони отримали наш план об'їзду десь за 2 дні. Ми хотіли показати, зрозуміло, не тільки кращі сторони, а все-таки об'єктивну сторону комісії, де треба ще попрацювати районам.
За благоустроєм Подільський район поступається Оболонському. Свої недоліки добре знають у місцевій адміністрації. Кажуть, це старі будинки, погані дороги та вузькі проїзди.
У нас трамвайних колій дуже багато, значить, частина знаходиться в різних програмах щодо виносу. Ми плануємо, щоб Подільський район був зеленим. Беремо приклад із тих районів, які вже пішли по цьому шляху. Це Оболонський район, створення так званих екологічних зон.
Серед здобутків Подільського району новий сквер з казковими тваринами навпроти кінотеатру «Жовтень». Ще одну подібну оазу планують облаштувати до кінця жовтня. Наталія Білогурова, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».